Нарешті сьогодні гарний світанок. Сонечко показалося. Доброго раночку, доброго понедільного раночку.
Всім привіт, друзі! Вже цього тижня, в неділю, першого грудня, так співпало, буде перший адвент. А для адвенту нам потрібен Adventskranz. Останні роки я роблю його сама, і цього року також хочу зробити сама. А для цього нам потрібно спершу щось купити. Тому їдемо зараз в магазин і будемо з вами сьогодні разом його бастель.
Завжди радію, коли вже починається оця вся різдвяна метушня, тут вже ялиночки продають. В супермаркетах всі бігають, купляють подаруночки, все прикрашено, таке відчуття дитячої радості просто неймовірно класно. В кожному магазині продаються різдвяний одяг, прикраси, всякі штучки. Це, до речі, магазин Пепко, і тут можна купити недорогі речі на сезон. Непоганий магазин, можна сказати. А ось тут повний зріст печиво. А ще я купила гілочку з ялиночки, щоб прикрашати наш Adventskranz. Тож, поїхали.
Ну що, друзі, ми повернулися з магазину. Давайте спочатку подивимося, що ми купили, а вже потім почнемо збирати наш Adventskranz. Спершу ми були в магазині Пепко. Чомусь я думала, що там теж багато всього для декору, але виявилось ні. Але я там знайшла а, одяг для Алісі, який вона може тягати до садочку, тому що щоразу я їй надягаю нову річ, і ввечері вона приходить вже не в новій. Тому подивимося, що ми тут купили. Спочатку покажу, а потім скажу, скільки витратили. Перше, що тут у мене стерчить, <laughs> ми купили пательню для млинців. Коштує вона десять євро. Так, а далі тут будуть речі для Алісі. Серветки, ось такі штанці носити до садочку. Потім декілька таких кофтиночок просто на щодня. Така, потім ось така і ще ось така. Кожна з них коштує два п'ятдесят. Потім я побачила ось цю класну сукню. Вона із Габі. Як же багато з вас чули від мене, що зараз Алісія фанатіє від цього мультику, тому ось така сукенка. І наш чек в цьому магазині вийшов на тридцять три вісімдесят. Так, це у нас перший магазин, а потім я зайшла в Woolworths, щоб купити декор для Adventskranz. Зараз покажу, що ми купили там.
Так, що ж ми купили ось тут? По-перше, чоловік купив ось такий стаканчик для чаю, кави, але це для подарунку на роботу. Ми обмінюємося, у нас на роботі також буде п'ятого грудня Weihnachtsparty, і в нас там є також такий момент. Ми приносимо щось, якусь невеличку річ таку, подаруночок. Якщо, можливо, хтось хоче приносити щось з дому, що не потрібно, але воно має бути, все одно має мати якийсь сенс. Ну, тобто не просто щось поламане, і я принесу це. А взагалі, можливо, хтось купує якісь маленькі подаруночки. Я купила в цьому році такий адвентскалендар з різними чаями. двадцять чотири штучки пакетиків чаю. А, також це може бути свічечка, якась кружка, чашка, тобто щось таке, що трошечки має сенс і може підійти як для жінки, так і для чоловіка, щоб це був якийсь маленький подаруночок. Ми це приносимо заздалегідь, а потім на кожний з подаруночків наклеюється номер, і вже на, сам, на самій паті кожен витягує якийсь номер, і який номер тобі попався, той подаруночок ти отримаєш. Тобто це така лотерея, ти не знаєш, що тобі попадеться, дуже цікаво, дуже прикольно. Що ми купили далі? Купила декор. Ось це, такі ялиночки. Потім будемо робити на дверцята. Ось також я купила гілочки. Потім я купила ось таку стрічку, я хочу прикрасити кухню. Найголовніше це чотири свічечки. Це такі ялиночки в мене будуть цього року. Ось такі вони цікавенькі. А ще я купила штучну квітку, різдвяну зірку. А, просто щоб поставити на вході. Сюди хочу купити справжню. І тут вийшов чек також десь на тридцять євро, але я не можу знайти чек. Ну що, друзі, будемо з вами робити наш Adventskranz. В мене залишилася з минулого року ось така підставочка. Також використовувала його в минулому році. А свічечки в цьому році обрала ось такі ялиночки. Зробимо такий собі ліс. Зараз подивимося, як ми тут все розставимо. Так, ну що, поки ми залишимо все так. Ось такий він в мене вийшов. Такий лісочок. Мені подобається, натурально, природньо. А тим часом це поки що залишиться все так валятися, тому що мені треба бігти забирати Алісію з садочку. Алісія, zeig mal dein Kleid.
Ой, ой. Ой.
Eine Sekunde. Christmas Party.
Ну, а тепер ми приїхали продовжувати тематику Різдва, робити собі різдвяний настрій на карусельки. Різдвяну ярмарку назвати це важко, але тут багато різних карусельок. Напевно, що в більшості це буде для малечі, але так.
І називається це чудове місце Winterzauber в Берліні, звичайно, що в Берліні. Також тут є дуже багато, насправді, каруселей для дорослих. Ми вже тут втретє, здається, так, третій рік. І минулі роки я каталася на різноманітних карусельках для дорослих, але в цьому році якось мені не захотілося. Так, багато смаколиків, дуже класний настрій, атмосфера. І, звичайно, що готуйте багато грошей, тому що їх потрібно там буде залишити, <laughs> якщо ви туди їдете, тим паче з дітками. Але раз на рік можна, і тим паче ти можеш себе також відчути дитинкою. Минулі роки ми також намагалися дістати якусь іграшку з цих автоматів, але в нас нічого не вийшло. Але ми багато разів бачили, що хтось діставав. Я не знаю, як вони це роблять. А у вас було таке, що ви дістали іграшку з автомату? А ось тут моя сестра з її родиною пішли за адреналіном. Сказали, дуже сподобалося. А ось ті самі карусельки для дорослих, на які я так і не наважилася піти, тому що після них просто може знудити, тому що там так колихає, що ні, це точно не для мене. Але я вам познімала, як інші катаються, можете подивитися.
І ми, які нам спостерігаємо.
Ось тут можна побачити, як вони виходять з цієї карусельки, просто не розуміють, де вони знаходяться, в який бік йти.
Алівія.
This is Race-O-Rama. Please step this way if you're riding the next
Ось ця каруселька зовсім нова, її не було в минулому році. А, так, але на неї подивитися лише зі сторони для мене. Ото моє, <laughs> не більше. А взагалі по цінах приблизно ціни від чотирьох до восьми євро. Так, середня ціна на одну людину на одній каруселі. Боже мій, на таке я ніколи не сяду. Так, ну а тут наш кузен зіграв в футбол, і Алісі також обов'язково треба, щоб отримати подаруночок, все стабільненько.
Ты не свистится больше.
Ось на що мене вистачило, це на ось цю карусельку. Було прикольно. До речі, краще приїжджати в будній день, тому що на вихідних там просто неймовірно багато людей. Ну і який Weihnachtsmarkt без Bratwurst?
Стой туда, там было прикольно, помнишь?
Ну і все, ми змерзли і пішли додому. А ви вже там були? А це вже був якийсь вечір після мого робочого дня, один з. Я пішла шопитися, але нічого не купила.
Доброго раночку, друзі! Сьогодні в мене вже другий робочий день на цьому тижні. Працюю до кінця тижня. Нічого такого відбуватися не буде. Єдине, що хочу сказати, що зараз, сьогодні, моя найулюбленіша погода в Берліні. Незрозумілий дощ, вітер. Я просто вже хочу, щоб завершилася осінь, зима і вже давайте весну. Обожнюю Алекс зранку, коли немає людей, літають пташки, тиша. Тут же такий різдвяний настрій. У нас на роботі сьогодні мають встановлювати Weihnachtsbaum. Якщо в мене вийде, то я вам трошки, можливо, покажу процес, бо ялиночка це завжди дуже красиво.
Добрий ранок, друзі! Сьогодні вперше, ну добре, не вперше, але рідко зі мною таке трапляється. Але я сьогодні проспала. І проспала не через те, що я відключила будильник і пішла собі далі спати. Я його просто вчора не поставила. Я прокинулася, коли на годиннику була шоста тридцять, а виходити мені треба вже в шостій тридцять, щоб не запізнитися, приїхати завчасно. Але я сама навіть не повірила, вже о шостій п'ятдесят я сіла в свій трамвайчик. І розумієте, було б окей, коли б я могла сказати, та я зараз подзвоню і скажу, що я трошечки запізнюся. Але сьогодні я та людина, <laughs> яка розподіляє роботу зранку, і мені просто нема кому подзвонити, тобто сьогодні залежить все від мене. Але я встигла, тільки не зробила собі нормально мейкап і не поїла, тому зараз треба зайти собі щось купити, щоб поїсти. І йду собі спокійненько і насолоджуюся красою на Александерплац, тому що ввечері тут повна купа народу, та й часу немає чомусь ходити на різдвяні ярмарки. Тому я <laughs> дивлюся на їх красу зранку, коли тут нікого немає і все ще зачинено. Сьогодні сто відсотків мій день. Зайшла купити щось поїсти і кавуську. Хотіла розплатитися карткою, як завжди, бо в мене немає грошей з собою. А вона мені каже, карткою не можна. Добре, що в мене були з собою, були з собою гроші, інакше я б залишилася голодною.
А поки я працюю, у Алісі в садочку був Laternenumzug. Він все ж таки відбувся.
Niemals meine Laterne und meine Laterne mit mir. Dort oben leuchten die Sterne, dort unten leuchten wir. Mein Licht geht auf, ich geh nach Haus. Rabam, rabam, rabum, bum, bum. Mein Licht ist aus, ich geh nach Haus. Rabam, rabam, rabum.
Ну і нарешті неділя, перше грудня, перший адвент. Я підготувала все, запалила першу свічечку першого адвенту, підготувала для Алісі адвентскалендар, зібралася та поїхала на роботу. До речі, я тут почула в Інстаграм, що багато хто з вас не знає, що таке Adventskranz, що таке адвентскалендар, для чого все це потрібно. Так ось, у мене питання, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете трошечки більше про це дізнатися, то я обов'язково зроблю окреме відео, можливо, в Інстаграмі зроблю окреме відео про це. Напишіть тільки в коментарях, чи для вас це є релевантним. І нарешті засвітився мій улюблений Кудам. Всім па-па, побачимося наступного тижня.